Історія палацу Куньнін. Глава п'ятдесят сьома. Коханий. Його родина мала труднощі з грошима, і щоб допомогти сімейному бюджету, батьки відправили Бао до палацу ще змалку, аби він став євнухом. У палаці було чимало таких самих, як він. Часом євнух замислювався, чому саме його, а не старшого брата чи когось іншого відправили. Але щоразу, як приходила ця думка, серце нашіптувало інше. Якби не скрута, люблячі батьки ніколи б не віддали власного сина, аби його скалічили. Якби він не потрапив до палацу, можливо, давно помер би від голоду чи хвороби. І тоді образа поступово згасала. Тож Джень Бао став одним із небагатьох спокійних людей у палаці. Тут вистачало тих, хто сварився, змагався між собою, плів інтриги. Більшістю рухала незадоволеність і заздрість. Усі хотіли виділитися і бути кращими за інших. Він же цього не прагнув. У палаці він не сварився і не змагався, спокійно виконував обов'язки, не встрягав у підкилимні ігри і чекав того дня, коли досягне віку, аби вийти на волю, повернутися додому, побачити усмішки рідних, які зварять йому теплу кашу і заварять чай. Але вчора улюблена чаша імператриці Дзянь-Джань розбилася. Він узяв коробку з полиці, як йому наказала служниця, а всередині вона вже була тріснута. Цю річ імператриця привезла з материнського дому, щоб нагадувало про близьких, і вона зберігалась саме в його відділі. Коли чашу дістали і побачили, що вона розбита, гнів імператриці був очікуваним, як і покарання Дженбао. Але коли він стояв на колінах перед брамою Куньніна, під здивованими поглядами євнухів і слуг, Бао не міг не думати, як могла чаша, що спокійно лежала в коробці, сама по собі, розбитись. І чому ніхто з давніх приятелів євнухів не вступився за нього? Хоч Дженьбао і звик до холодного цинізму палацу, йому все одно було боляче. І саме тоді з'явилася Цзян Сюенін. Її голос, ніжний, хоч і трохи неприродний, нагадав тих тендітних наложниць із задніх дворів. Він був тихий, сором'язливий. Дженьбао подумав тоді, певно, якась вередлива панночка з багатої сім'ї. Хто б міг знати, що ця вередлива дівчина, одним словом, позбавить його суворого покарання Куньніна. Зовні його врятувала принцеса Ліян. Але всі, хто був у палаці більше двох років, добре розуміли, справжньою рятівницею була Цзян Сюенін. Він відчув, наче промінь світла пробився крізь морок. Не надто теплий, але для мандрівника в зимову стужу це символ надії на весняне сонце. У серці його народилась дивна радість, але слова дівчини Дзян, що врятувала його, прозвучали просто. «Я врятувала тебе не безкорисливо». Дженьбао на мить розгубився, ледь збагнувши сенс. Він дивився на Цзян Сюенін, не знаходячи слів, а вона спитала: «Ти розчарований?» Євнух довго мовчав і нарешті відповів: Ви збиваєте мене з пантелику. Дівчина всміхнулася. Хм, ти ж прийшов відплатити борг, правда? Так, і я саме так і думав, відповів він. А тепер? Її серйозний погляд змусив його відчути полегшення. Важкі думки відступили. І він уперше замислився, чим же вона відрізняється від усіх інших у палаці. І тоді зрозумів, усі приховують своє справжнє обличчя за масками, а ця дівчина відверто говорить про власні мотиви. Після того, як ви врятували мене і якби не сказали нічого, я би подумав, що мета нечиста. Але раз ви самі це озвучили, значить вона очистилась. Цзян Сюенін кивнула. Так і є. Я просто хотіла позичити тобі послугу, аби ти згодом допоміг мені. Джень Бао здивовано сказав: Ви надто відверті. Вона тихо пробурмотіла. Це тому, що ти ще не бачив мене лицемірною. А потім додала вже впевнено. Я чула, що управитель Джен чесна і добра людина. Якщо твоя відданість комусь і належить, то лише тому, хто справді цього вартий. Я ж урятувала тебе, мов би з добрих намірів, але якщо згодом виявиться, що я не така вже й хороша, то чи не означатиме це, що я підняла камінь, аби впустити його собі на ногу? Я пробуду в палаці ще півроку. Намагатимусь поводитися чесно і не шкодити іншим, але, можливо, настане день, коли я опинюся наодинці, без підтримки. І тому хочу заздалегідь знайти когось, хто подбав би про мене. Чи згоден ти, управителю Джень, допомогти мені тоді? Джень Бао вже звик до того, що у палаці люди говорять напівнатяками. Можна зрозуміти, але словами не висловиш. Він давно не чув таких відвертих слів, тому, почувши їх, мимоволі озирнувся, щоб переконатися, що поблизу немає сторонніх. Та, озирнувшись, відчув дивний смуток. За ці роки у палаці він, схоже, був приборканий цим імператорським двором настільки, що навіть не маючи злих намірів, все одно боявся, стіни можуть мати вуха. Перед ним стояла Цзян Сюенін, друга міс, улюблениця принцеси Ліянь, яка, звісно, мала вплив на неї. Але ж у палаці нерідко траплялося так: сьогодні ти на вершині, завтра вже в ганьбі. Хіба погано заздалегідь підготуватися до можливих труднощів? Та й незалежно від її намірів, вона його врятувала. Дженьбао розумів, що йому важко їй відмовити. Можливо, серце й не хотіло відмовляти. Західне сонце пробивалося крізь темні хмари, осяюючи багряні стіни палацу. Його відблиски лягали на витончене, хоч і подряпане обличчя Дженьбао, роблячи його погляд теплим і м'яким. Цзян Сюенін раптом усвідомила, що цей молодий євнух і справді гарний. Поміркувавши, Дженьбао відповів.
Ви моя благодійниця. Якщо справді не маєте наміру зашкодити, чому б мені не допомогти вам? Він справді погодився? Хоча Сюєнін не очікувала на таку відповідь, та все ж здивувалася його легкості. У куточках її очей і брів зародилася радість, але невдовзі вона опанувала себе і сказала: «Коли я врятувала тебе, мої наміри були не зовсім чистими. Я не така вже й добра людина. Чи можу я все одно вважатися твоєю благодійницею?» Дженьбао з усмішкою глянув на неї. Деякі речі слід оцінювати за вчинками, а не за намірами. Якщо судити лише за намірами, то чи знайдеться у світі хоч одна добра людина? І якщо судити за намірами, то чи знайдеться у світі добра людина? Від цих слів Цзян Сюенін на мить розгубилася. На її обличчі з'явився такий смуток, наче вона поринула у невимовні спогади. Та зрештою на її вустах заграла усмішка, і в тому смутку спалахнула іскра гордості, навіть відчуття причетності до чогось важливого. Вона впевнено сказала: «Є!» Дженьбао ошелешено перепитав: «Хто?» З якоїсь причини Цзян Сюенін зраділа, зробила кілька кроків уперед, сховала руки за спину, потім озирнулася із радісною усмішкою. «Якщо випаде нагода, я познайомлю тебе з ним». Сутінки вже огорнули важкі будівлі забороненого міста, та кроки дівчини двориковими доріжками здавалися легкими і безтурботними. Дивлячись на її постать, що віддалялася, Дженьбао і сам не зрозумів чому, але теж усміхнувся і подумав: напевно, та легкість належить людині, що дорога її серцю, чи не так? Після несподіваної розмови з Дженьбао Цзян Сюенін повернулася до своєї кімнати у Янджиджай у чудовому настрої. Вона була повністю переобладнана: шовкові тканини, м'які подушки, яскраві візерунки, вазони змінили на білосніжний фарфор, круглий столик на витончений стіл із червоного дерева з різьбленням і лаком, а звичайний папір на письмовому столі на високоякісний білий. Усе довкола було настільки вишуканим, що, здавалося, не пропустило жодної деталі. Кімната тепер була ще кращою за її дівочу спальню у родинному маєтку. Якби принцеса Ліянь була чоловіком, це було б чудово, подумала Цзян Сюенін, падаючи на м'який диван, зручно вмостившись на шовковій подушці. Вона зітхнула. Бути її опорою, наче імператору, а самій бути імператрицею. Це було б прекрасно. Але це були лише мрії. У її серці був тільки Джандже, і ніхто інший їй не подобався.
Ввечері після вечері всі з Янджиджай зібралися у павільйоні Люшуї, щоб разом повторити вивчене вдень і наперед ознайомитися з матеріалом, який учитель запропонує завтра. Хоча Цзян Сюенін часто не ладнала з більшістю присутніх, вона все одно мала бути на таких зустрічах, адже Сяо Шу та Чен Чуї володіли глибокими знаннями і часом допомагали іншим розібратися у складних питаннях. Попри дрібні непорозуміння, навчання не мало нічого спільного з особистими стосунками. Якщо є шанс дізнатися більше, чому б не скористатися? Тому, коли настав час, Цзян Сюенін вже сиділа на місці із книгою в руках. Та не всі ще прийшли, обговорення не почалося, і всі весело гомоніли. Яо Сі знову була в центрі уваги. Джоу Баоїн, найактивніша і безстрашна з усіх, схопила Яо Сі за руку і енергійно затрясла. Сестро Яо Сі, розкажи нам, ми всі бачили, як сьогодні вранці ти передавала листа служниці. Спершу ти була спокійна, але щойно помітила нас, почервоніла. Зізнавайся, це щось пов'язане з твоїм коханим? Цзян Сюенін, яка саме відкрила книгу, завмерла. Яо Сі, ніяково відмахуючись, вигукнула. Як ви мені набридли, тільки й знаєте, що дошкуляти мені. Ююе, прикривши рот долоною, засміялася. Він же сам відмовився від заручин. Тож, сестро Яо Сі, може, і не варто перейматися. У майбутньому можна знайти хорошу партію. Всі кивали, погоджуючись, але раптом Яо Сі глянула на Ююе і похитала головою. Не зовсім так. Як це не так? Здивувалася Ююе. У кімнаті настала тиша. Всі дивилися на Яо Сі. На її щоках заграв рум'янець, що ставав дедалі яскравішим. Вона злегка прикусила губу і опустила очі, промовивши з безліччю відтінків збентеження. Я передумала. Він хоче розірвати заручини, але це не так просто. Якщо він скасує, всі почнуть обговорювати мене. Та навіть якщо він із неблагополучної родини, чи дбає про вдову матір, для мене це не важливо. У мене є все. Мені не потрібно, щоб він опікувався мною.